ЗМІ публікують кадри з Білгород-Арени. Давайте буду з вами оперативно ділитися, щоб ви розуміли, про що йде мова, і наглядно бачили, що там відбувалося. Так, ось така історія. Писали про те, що там нібито горіли ялинки. Угу. Отак от. І навіть так. Не тільки, не ялинками єдиними, як то кажуть. Ще інформація пролунала від російських ЗМІ про те, що а, горів торгівельний центр «Атлант» на Щорса. А, так, зараз буду вам показувати. Угу. Ось так горіло. І ялинки, і Т Ц. Бідні росіяни жаліються, як в них страшно і як, власне, в них палає. Да. Так, ну давайте, давайте потрошечки будемо підходити до, до а, логічного завершення історії з Білгородом, адже це не просто історія про те, що там горіли ялинки і про те, що там були вибухи. Навіть момент збиття безпілотнику за, з, зняли в Білгородській Народній. Ох, як палає. Так, ну і власне, новини Білгорода повідомляють про те, що за попередню ніч Збройні сили України питалися, намагалися, давайте я прочитаю так, як я читаю, це російський паблік, процитую. За прошедшую ночь В С У пытались атаковать Белгородскую область с помощью сорока одного беспилотника. Сработала система П В О, цели уничтожены, как и всегда, правда? Об этом сообщила Минобороны России. Ну, конечно же, Минобороны России – это надежный источник, которому можно доверять всегда и везде. Ну і, власне, давайте подивимося на реакцію української влади.
Бо, як ми розуміємо, Росіям тільки привід дай, як вони люблять накрутити, навертіти, бо, як виявилося, як виявилося, все ж таки росіяни самі придумали, самі перемогли, і так часто ми розуміємо, буває з росіянами, бої в прикордонні тривають, власне, загалом постійно протягом широкомасштабної війни, як і через активність Д Р Г ворога зі сторони Білгородської області, так і артилерійські, артилерійські дуелі через активність їх арти по території України. А, росіянам зараз дуже вигідно нагнітати перед розмовою Трампа. Ми розуміємо, да, що і всі ці шахедні нальоти, атаки, все це напередодні розмови Дональда Трампа і Путіна. Ну і, власне, дійсно не дивно те, що відбувається. Росіяни і зет-воєнкори сьогодні з самого ранку розганяють новину про підготовку Україною наступу на Білгородську область. Мовляв, Збройні сили України стягнули до кордону техніку та війська і готуються до а, прориву. У Центрі протидії дезінформації вже прокоментували цю інформацію. За їх словами, бої в прикордонні тривають загалом постійно протягом широкомасштабної війни, повномасштабного вторгнення. І як через активність Д Р Г ворога зі сторони Білгородської області, так і артилерійські дуелі через активність а, їх артилерії по території України.